Напевно, немає такого садового або присадибної ділянки в Україні, де господарі не спробували б спорудити якусь подобу альпійської гірки або рокария. Виконати цю роботу під силу будь-якому садівникові. Найскладніший момент дістати і привезти великі валуни і величезні камені. А ось що стосується рослин, то тут вибір настільки великий, що очі просто розбігаються. Поряд з традиційними культурами можна придбати рідкісні за своєю красою і витривалості екзоти і справжні дивини. Найпрекрасніша рослина серед них – молодило, латинська назва Sempervivum, що означає «вічно живе». Молодило або кам'яна троянда, як його ще називають, одна з найбільш витривалих, морозостійких декоративних культур, здатна прекрасно існувати на будь-яких ґрунтах, крім кислих, при відсутності догляду і вологи. Вона відноситься до групи сукулентів, здатних накопичувати вологу в своїх тканинах і довгий час обходитися без поливів і дощів. Молодило відрізняється дивовижною життєстійкістю і практично не вимагає догляду. Крім того, це одне з найкрасивіших почвопокривних рослин, різнокольорові емісисті листя якого за формою нагадують воскову або кам'яну троянду, створену найтоншим різцем самого вправного скульптора. Саме тому кам'яна троянда користується величезною популярністю у професійних ландшафтних дизайнерів. Та й садівники-любителі із задоволенням вирощують її в альпінаріях і кам'янистих садках. Молодило прекрасно поєднується з багатьма декоративними рослинами, але найефектніше воно виглядає серед каменів. Молодило – багаторічна ґрунтопокривна трав'яниста рослина з сімейства товстолисті. Існує більше 50 його видів і сортів, які дуже сильно відрізняються один від одного за формою і забарвленням квіток і листя. Останні мають тверду шкірку і являють собою численні розетки діаметром від 2 до 18 см, які тримаються на одному тоненькому стеблинці. Саме ці розетки з листя за формою дуже схожі на розпускаються квітки троянди. Самі листя можуть бути різноманітної форми, загострені, округлі, еліпсоподібні, ромбічні із закругленими кінцями. І забарвлення їх може змінюватися протягом сезону із зеленої на коричневу, помаранчеву, фіолетову, бордову, яскраво-червону, ніжно-рожеву, переважно у вигляді окремих плям. Виглядає це приголомшливо красиво. Але у деяких сортів колір листя змінюється повністю. Зацвітає молодило на третій рік, викидаючи високий цветонос до 25-30 см, з дрібними зірчастими квітками, діаметром від 2 до 8 см найхимерніших забарвлень, в залежності від сорту. Цвітіння триває практично все літо, а потім сухі суцвіття зрізають. Листя ж продовжують залишатися такими ж яскравими і декоративними.
Батьківщиною молодило вважаються Західна Європа, Кавказ, Середня Азія і Сибір. Причому на території України спокон віку ростуть самі морозостійкі сорти молодило, яке у нас називають живучкою. Сьогодні в дикому вигляді зарості живучки можна зустріти також в Карпатах, на Поліссі і в степових районах. Якщо відірвати одну розетку і кинути її на будь-який ґрунт, навіть кам'янисту, то через кілька днів воно випустить корінці і міцно влаштується на новому місці навіть без поливу. Ось таке ця рослина. Саме тому молодило і висаджують на альпійській гірці, щоб швидко заповнити на ній всі порожнечі. Вирощувати молодило найкраще з насіння. При цьому забезпечується 100% схожість і приживлюваність рослин. Та й ви можете вибрати собі саме ті сорти і види, які вам найбільше сподобаються. Посів проводять в середині лютого, після 15 числа. Купіть в магазині ґрунт для квіткової розеясади з нейтральною реакцією, додайте в нього третю частину дрібного піску, перемішайте і розкладіть по посадковим ємностей. Насіння розкладіть по поверхні ґрунту, не присипаючи їх, а тільки злегка вдавлюючи. Добре оприскати талою сніговою водою. Накрийте прозорою плівкою і поставте на вікно в тепле приміщення, температура повітря плюс 22-25 градусів, встановивши додаткове підсвічування розсіяним світлом. Двічі в тиждень плівку слід знімати і ємності добре поливати і провітрювати. Через 2-3 тижні в ящиках з'являться крихітні розеточки. Тоді плівку зніміть. Через 2 місяці після посіву підросли розетки розсаджують по окремих горщиках. Найкраще поставити їх на південне вікно. Молодило любить світло. На темних вікнах рослини будуть блідими і пухкими. Оскільки молодило сукулентна рослина, що накопичує вологу в своїх тканинах, часто поливати його не потрібно. Досить одного поливу в тиждень. Додатково підгодовувати рослини не треба. Добрива містяться в ґрунтовому ґрунті. Надлишок харчування може завдати кам'яній троянді тільки шкоду. Молодило світлолюбна рослина, тому і місце на альпійській гірці або клумбі йому потрібно відвести добре освітлене сонцем протягом всього дня. Ґрунти рослина віддає перевагу супіщані і піщані, не дуже родючі, легкі, добре проникні. Посадочні ямки роблять зовсім неглибокими, так як коренева система у кам'яної троянди поверхнева. Садять розеясаду в кінці травня-початку червня. Відстань між кущами 15-18 см.
Кущі будуть дуже швидко розростатися і заповнювати весь навколишній їх простір. Після посадки розеясаду мульчують дрібними фракціями гальки, керамзиту або щебеню, а потім добре поливають. Досвідчені садівники кажуть, що живучка не потребує ні в догляді, ні в поливі, ні в добривах. Вона сама за собою доглядає. І це дійсно так. Єдина важлива умова для її нормального росту і розвиток – посадка на сонячному місці. А так догляд полягає у видаленні сухих сувіть і розсаджування розрослися кущів один раз в 5 років. Раз в 3 роки навесні кущики удобрюють розчином сечовини, а восени якимось мінеральним комплексом для кактусових культур. Дорослі рослини і морозостійкі види на зиму вкривати не потрібно. Але перворідки і екзотичні більш теплолюбні види на зиму все ж краще вкрити одним шаром ялинового гілля. Оскільки молодило ґрунтопокривна рослина, його в першу чергу використовують для створення суцільного килимового покриття нижнього ряду альпійської гірки, альпінарію, багатоярусної клумби, микесбеордера. З різнокольорових сортів кам'яної троянди складають бордюри, їх висаджують навіть на дахи альтанки, гаража, веранди та інших господарських будівель. Ефект просто приголомшливий. Прекрасно кам'яні троянди виглядають і на звичайних клумбах в поєднанні з іншими багаторічними квітами, седумом, ломикаменями, арабисом, чебрецем. Головне, щоб інші рослини були співмірні з ними по висоті і не затінювали від сонячних променів. Дуже красиво виглядає молодило в підвісних вазонах в композиції з різними каменями, в японському стилі, а також висаджене між камінням в рокарії і кам'янистих садах. Просто приголомшливо виглядає галявина, на якій висаджені різнокольорові живучки. Вони створюють враження величезного моря квітів і незвичайно прикрашають сад. Так що експериментуйте. Варіантів може бути багато. Посадіть молодило в своєму саду і отримуйте естетичну насолоду від неземної краси цих дивовижних декоративних рослин. А головне, адже і доглядати за ними не треба.